Вітаю! <clears throat> Я, Антон Даньків, проходжу супер обучалку вход в оружелье. Великий і ужасний звір. Ну, дивіться. Да-да, зараз я буду фігачити здоровенного монстра. Великий і ужасний дракон. Ну, почин... починаємо мочилово. Нормального оружия в мене нема. Від цієї атаки лучше вообще триматися подальше. Тут бажано перекочуватися в сторону через потік. Тут можна без проблем обійти пулі. Між пулями. Перекат нераціональний. ХП в мене, думаю, хватить, щоб побідіть цього звіря. Від цієї атаки теж перекочуємося всередину, але десь з краю. Знову слабка атака. Да. Вот що значить неудачний перекат. Від цієї атаки лучше вообще старатися втекти. Чорт. Апарат не зміг мене захистити. Ну, зате в мене є, на щастя, один предмет, який... О, отута бажано стати вниз і перекочуватися від нижніх пуль. А це найбільш ненависна атака. Штики. Ж... Да-да, цей монстр стріляє живими штиками з томміганами, які дуже сильно заважають. Но знищити штики дуже просто. Під час цієї атаки бажано знаходитись якомога ближче до взрива, щоб можна було нормально ухилитися від пуль. Так. Вот і все. Штики бажано знищувати першими. А от і друга фаза. Бажано відійти назад, а при грі за пулю поміняти на богохульство. По-моєму, це найважчий етап бою. І так, доки його серце не взірветься. І головне, не доперекочуватися так, щоб в яму попасти. От і все, великий звір побіжден.
Ах да. І для тих, хто не знав, кажу. Треба розбити його череп і підібрати обсидіанову гільзу. Компонент пулі, убиваючої прошлої. Це для тих, хто не знає. Ну, дякую за увагу. От ми перемогли одного з найнебезпечніших босів гри. До зустрічі!